Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». А чи відноситесь ви до тих ФОПів, яких зникли нарахування за грудень 2022 року? Пишіть у коментарях до цього відео. Ми ж розглянемо ситуацію, як виправити цю подію для того, щоб нарахування знову з'явилися. І, як радять податківці, для цього необхідно подати уточнену декларацію за грудень 2022 року. Дійсно, є категорія бухгалтерів, ФОПів, які не прихильні до цієї позиції і будуть чекати, поки цей баг в електронному кабінеті зникне. І ця думка має місце бути, частково я підтримую цю категорію, однак є ФОПи, які згідні подати уточнення для того, щоб закрити для себе цю тему і щоб нарахування знову з'явилися в електронному кабінеті. Саме для них це відео покроково розкажу, як в електронному кабінеті заповнити таку уточнюючу. Ось ми маємо загальнодоступний інформаційний довідковий ресурс, де було задано питання, чи потрібно ФОПу єдиннику третьої групи за ставкою 2%, який не мав обов'язку здійснювати розрахунок МПЗ за 2022 рік, подавати уточнюючу податкову декларацію у разі відсутності в електронному кабінеті в інформаційній картці податку задекларованої суми податкового зобов'язання за грудень 2022 року. Тобто рядок 02 при цьому був заповнений. І як заповнити таку декларацію уточнюючу. І що податкова говорить? В короткій відповіді вони зазначають, що необхідно подати уточнюючу декларацію. При цьому, згідно з приміткою 3 до декларації, рядок 4 заповнюється обов'язково за грудень відповідного року. У такій декларації, крім того, зазначають податківці, що у разі помилкового невідображення у рядку 4 розділу 2 декларації за грудень місяць поточного року податкових зобов'язань з єдиного податку, платнику єдиного податку за ставкою 2% необхідно подати уточнюючу декларацію за грудень 2022 року. Наводиться алгоритм, як таку декларацію потрібно заповнити. Крім того, наголошую, що додаток 2 відомості про нарахування єдиного соціального внеску, ну і крім того, додаток 1, вони у складі декларації уточнюючі не подаються, тобто подаємо лише головний документ. Для цього ми в електронному кабінеті перейдемо до розділу «Ведення звітності», натиснемо «Створити» і серед усіх форм необхідно обрати форму F0103-203. Податкова декларація яка звична нам уже до подання. Зверніть увагу, обов'язково повернуся, що має бути період 2022 рік і грудень. Саме в цьому періоді створюємо такий документ. Далі стан документу. Обираємо уточнюючий документ, період буде грудень, якщо ви правильно обрали в попередньому етапі. Далі номер однотипного документу, залежно від того, скільки раз вже ви його створювали або заходили. І переходимо одразу до «Створити документ», перевіряємо код ДПІ, до якої буде направлено даний документ за основним місцем обліку. У декларації, яка відкривається, поле уточнююче заповнюється автоматично. Нам необхідно лише заповнити податковий період, який уточнюється, обов'язково 2012 місяць 2022 року. Далі перевіряємо інші обов'язкові реквізити, а саме поля 4, 5, 6, 7. І переходимо до заповнення самих розділів щодо сумових показників. А саме, показники рядків 0,2 і 0,1 заповнюємо згідно попередньої декларації. Припустимо, дохід в мене був 100 тисяч за грудень, відповідно, сума єдиного податку 2000 гривень. Далі переходимо до рядка 0,4, де вказуємо вірну суму, а саме 2000 гривень, тобто рядок 0,2 плюс рядок 0,3, МПЗ я не декларую. І в розділі 3 визначення податкових зобов'язань у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок у рядку 0,6 та 0,7 дублюємо показники четвертого рядка. Тобто в нас рядки 0,2, 0,4, 0,6, 0,7 мають бути рівними. Крім того, вам відкрию ще такий лист рекомендацій, який отримали дуже велика кількість ФОПів, де зазначено, що така декларація заповнена помилково і наведено алгоритм заповнення такої декларації. Ось ви бачите зміст цього документу. Далі проходимо перевірку документу. Якщо все вірно, натискаємо «Зберегти». Бажаєте підписати «Так». Переходимо до підписання документу і надіслання його до Державної податкової служби. Успішно прийнятий документ буде підсвічений зеленим кольором, і відповідно в квитанції номер 2 ви побачите, що помилки відсутні, і на наступний робочий день можна буде прослідкувати в електронному кабінеті в розділі «Стан розрахунків з бюджетом» в картці по єдиному податку повернення нарахувань за грудень 2022 року. Відповідно, переплата, яка виникла, вона зникне з електронного кабінету. Якщо це відео корисне, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал №1 7eminar.com. Крім того, діліться за посиланням з колегами для того, щоб вони зрозуміли алгоритм заповнення уточнюючої декларації. Колеги, запрошую вас долучитися до Viber та Telegram каналів, адже наша команда невтомно продовжує працювати та консультувати. У цих каналах щоденно публікуємо гарячі новини з бухгалтерського середовища, даємо в доступ корисні безкоштовні зразки документів, посилання на безкоштовні вебінари, семінари. Ви можете залишати свої коментарі під цими дописами. Бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна. До нової зустрічі!